Виразно орієнтованою на експорт є олійна галузь України. Виробники націлені розширювати ринки збуту. Торік вітчизняні підприємства продали до ЄС продукції на півмільярда доларів. Навзаєм розраховують на інвестиції для розширення і модернізації виробництва. За останні роки в Україні збудовано 23 нові заводи. Україна тепер у світових лідерах із експорту соняшникової олії, забезпечуючи понад половину світових поставок цієї продукції.
Україна виробляє соняшникової олії у 10 разів більше, ніж споживає. Галузь орієнтована на зовнішні ринки і постачає продукцію до 90 країн світу. Ринок ЄС – четвертий за обсягами продажів. Нині українські компанії на рівних конкурують з європейськими. Після 2009-го, коли були заблоковані поставки олії з домішками, ще більше посилили рівень якості та безпеки своєї продукції.
Модернізувати, впроваджувати все нове, що тільки є, і запроваджувати ті системи контролю, які сьогодні, будемо говорити, признає Європа. Це і лабораторії треба завозити і акредитувати по ISO 17025. Це дуже великі, це великі затрати, але вони варті для того, щоб працювати сьогодні.
Перспективна товарна ніша на ринку ЄС – спеціальні жири та маргаринова продукція, затребувана у кондитерській галузі. Після суттєвого зниження мит Україна, як найбільший у світі експортер необробленої олії, розширить поставки у рафінованому та розфасованому сегменті.
Ну, скорее всего, подсолнечное масло, которое сегодня продается в Европе, это масло, которое было ранее импортировано в Европу из Украины. Поэтому вполне логично выглядит замещение рафинированного масла европейского, произведенного из украинского нерафинированного масла, нашим маслом, произведенным в Украине.
Найбільші заводи з переробки олійних культур розташовані у Кіровоградській області. Підприємства піднімали з нуля і оснащували за вищими європейськими стандартами. Це обов'язкова умова для компаній, які хочуть працювати на зовнішніх ринках, розповідає голова правління промислової групи. Каже, європейський ринок – один з найбільш захищених у світі, має високі вимоги до безпеки та якості. Тому пільгові мита ЄС, а в подальшому підписання угоди про зону вільної торгівлі відкривають нові можливості для української економіки. Насамперед полегшують залучення інвестицій.
То, что называют equity. Вот. И однозначно борьба за капитал будет идти. Особенно вот в этом и в следующем сезоне это будет самый большой вызов для предприятий нашей отрасли. И не только для предприятий нашей отрасли, я думаю, в целом для всего бизнеса Украины. Хотя мы чувствуем уже и мы видим, что интерес к Украине вырос очень сильно. И инвесторы, то, что, ну, можно так сказать, находятся на низком старте.
На фінансові ресурси з Європи очікують і постачальники сировини, зокрема господарства, що вирощують олійні культури. За розрахунками представників агробізнесу, поява стабільних ринків збуту забезпечить прийнятні кредитні ставки.
Вже на сьогоднішній день різниця в процентних ставках між європейськими банками і українськими банками, вона є досить таки суттєвою. Тому для наших виробників є не лише експорт, але і фінансування досить таки суттєвим важелем якраз для співпраці з Європейським Союзом.
Великий капітал дасть змогу збалансувати інтереси вітчизняних переробних підприємств та сільгоспвиробників. Наприклад, збільшиться кількість форвардних закупівель. У аграріїв з'являться гроші на нову техніку, пальне та посівний матеріал.